Вітаю! Відповідаю на два запитання пошуківця. Суть в нас полягає у тому, що в нас, коли ґрунти для прилада важкі, особливо вологі, там чорноземи візьмемо, чи це глина в тому ж числі, не піщані ґрунти. У нас є проблеми з тим, що прилад по нерівностях навіть на цілині, подивіться, горбик, ямка, горбик, ямка. Це не стекло. Тобто ось тут таке рівна вся поверхня, йде пропуски. А на ораному полі після трактора рови, грудки і тому подібне багато пропусків. І ось з цим боротися потрібно таким чином, що в нас є ґрунт стабільність. Він встановлений на 2, якщо опустимо на 1, то в нас пропусків таких не буде, зрозуміло. От. Але виникає проблема в тому, що йдуть реакції на ямку, і ми відразу же хочемо тоді отримувати і те, і інше. Як тут чинити? Рекомендація є підняти швидкість. Я відразу піднімлю швидкість. Це дійсно не так критично вплине, а стабільності може додати. Я на троєчку зараз додав. А друга рекомендація – це в нас використання мітки. Бачите, мітка є. Тобто закрити 99-99 і все буде хорошо. Но коли ми закриваємо 99-99, у нас виникають все-таки певні проблеми, як то скажемо. Зараз проходимо до кінця і все продемонструю. Але коли у вас ґрунт піщаний або значення балансу при відлаштуванні ґрунта вище там 86 буде, то це доволі класна штука. Зараз мітка вимкнута, тому що у вас буде і чіпкість, і стабільність, і навіть при вирісті, зрозуміли. І не буде нічого пропускати, нічого карявити. Коли мітку я на такому ґрунті включу, все щось буде різати, сигнал буде нечистий, розмитий VDI, а деякі цілі там складні металопластику, там золоті вироби, певні монети, в тому ж числі під впливом ґрунту, особливо ораного, буде просто пропускати. У нас є шкала. Зараз трішки вам покажу по шкалі. Бачите, реакція немає на ямку, немає на ямку. Заходжу в стабільність ґрунта, встановлюю на 1, на ямку немає, на ямку немає, ну і ціль не бере. А чому ціль в ямці не бере? Тому що баланс ґрунта не відлаштований, в мене ґрунт потребує обов'язково балансу. І в мене баланс низький. Якщо він нижче там 80, то тоді треба вже використовувати мітки. У мене він 75. Поїхали, дивимося. Реакція на ямку. Полізла. А на стабільності ґрунта 2 – ні. Тепер зверніть увагу на камінь. Він зараз де рваний, то є, то нема. 23, 65. Але отаке як каміння, один сигнал. А це близько нуля в основному пролазить. Тут 22, 0,1, бачите? Заходжу в ґрунт стабільність, встановлюю значення на 1. Чорне. Чуєте, так? 0,1. А каміння 99. Тобто ми відкрили сектор. А тепер, що в нас робить мітка? Пробуємо ціль. Дивіться.
Бере. Ну і тут є реакція на ямку. Тобто мітка нашкодила. А тепер заходимо, не мітка, перепрошую, а стабільність ґрунта. Один нашкодило, тепер переходимо в мітку. Можемо частоту її змінити, але будемо на 40. Так. До речі, збавлення, пониження частоти призведе для того, що реакція на ямку може не бути. Це я пізніше продемонструю. Давайте 24 поставимо. Далі перейдемо в дискримінацію. І в дискримінації мітку знову вернемося. Встановимо її на 99. Що в нас відбудеться? Каміння не бачить. Реакції немає. Ось тут все-таки буде, бо ми вирізали верхні сектора. А тепер ціль. А воно теж її не бачить. Тобто теж вирізало ціль. Зрозуміли? Тому єдиний правильний метод на такому ґрунті, мітка теж шкодить, і можете пропускати і складні цілі, і не тільки складні. Краще перейти на низьку частоту. Зараз, до прикладу, встановимо. Можна чутливість трішки зменшити. 14. Переналаштуємо баланс. І на стабільності ґрунта 1. Реакція на ямку на повільному помаху немає. А ціль виявляється. Думаю, зрозуміло. Дякую за увагу.